Доброго здоров'я, друзі! Спробуємо цього разу порибалити по місцю. По місцю на водоймі, яка знаходиться біля міста у нас. Рибалити буду на два вудлища. Це старе Armadale 390-90 і нове Armadale Grand 390-110. Не знаю. Кажуть, що тут і коробчучки є, але коробчучки нам не цікаві, а карасика хочеться половити. Ні, і коробчучок буде цікавий, якщо буде в прилові. Но ми його зразу будемо відпускати. Так що готуємось, поїхали. Так, замішаю, друзі, я на карасьовій прикормочці Флагман. І додам до неї трошки спецій. Так сказати, остреньке добавим гостроти. Карасячий раціон. Корм коричневий. Так, мусор, щоб нікуди не полетів. Його. І замішаюся на ліквідику такому солоденькому від Пугач Бейтс. Ось він такий, як мед. Так що поїхали. Сьогодні без гвинтокрутів, шуруповертів. Сьогодні працюємо руцями.
Опа. Так. Перемішуємо його ловко, щоб не було як і пластилін, і не було пиляки, як на плотву чи остальну таку рибу білу миб. Карасик любить таку інертну корньошечку. Десь там на дні в себе плаває, підлазить, нюхає, клює всі ці вкусняшки. О, хай настояться. Подивимося, ми потім ще трошки дозволожимо. Та не може обов'язково, бо воно зараз напитає. Так що. Щось поки ми вимотував праве вудлище на ліве, покльовочка тільки що була доволі така. А ну, почекаємо. Поки закидав на опариш чистий. Ну, це могла і плітка мелка смикати сильно. Ух ти, цікаво, друзі.
Ага. Нема ніхто. Сход. Ну нічого, зараз повторимо. Так, есть. А цей хочу вже на попапчик закинути. Ух ти, щось там, друзі, таке. І хто там бурікається такий? Карасевич на вафтер спозарився. Гарненький. Так, ось дивіться, друзі. За нижню губку чітко. Кукурузний вафтерс від Карпро. От такий карасьомба. Ух! Красотулька яка. Продовжуємо.
О, хорош, друзі. Пішов поверху. Ой. Цікаво, цікаво, так що.
Угу. Дзеркально.
Ну що, та є сила в них.
Ну, все.
Фух.
Вітаю.
Дякую. Сюди, зараз я напишу.
Півторашка. Кіло 200. Горбатий.
Чітко. Щас покажемо глядачам. Друзі, отакий дзеркальний вскочив. Опа, чотенько за нижню губу на вафтерс, як пише книжечка. Отакий красунчик. Так що лайк по-любому з вас. Так, ну що, любі друзі, буду завершувати свою коротку сесію.
Один карасик попався, мінус два повідця. І таке шкодник один попався. Дзеркальний, гарненький такий тузик. Так що день рибака зараховано. Зараз випущу назад їх до водойми і додому. Так що до наступної зустрічі, друзі. Всім вдалих кльовів і мирного неба. Так, чуть не забув вам сказати, що рибачив на флагманську карасячу і з додаванням ось такого пеліца карпрошного. Працює. Та щас випущу, ж випущу. Не кипішуй. Ось такий, друзі, ще раз вам покажу. Ось, тихо, тихо, такий гарний вусо. Зараз ми його відпустимо. Так, друзі, рибка в водичці. Складаємо своє манаття і відпочивати.